Сто днів Богдана Андріїва. Активісти та містяни ініціювали зустріч з ужгородським міським головою у зв'язку із рубежем сто днів його перебування на посаді. Говорили про сталий розвиток міста, його перспективи, насущні проблеми та шляхи їх вирішення.
Трохи більше трьох місяців пройшло з моменту, коли Ужгород очолив Богдан Андріїв. Реакція на його діяльність в суспільстві неоднозначна. Для того, аби напряму поспілкуватись з мером та поставити йому питання, громадськість організувала зустріч. Серед найбільш болючих питань для громади – ймовірність забудови площі Богдана Хмельницького. Землю здали в оренду ще за каденції Сергія Ратушняка. На ній планували побудувати торгово-розважальний центр. У дві тисячі сімнадцятому році термін угоди про оренду стікає. Однак ужгородці бояться, що на місці зеленої зони таки зведуть чергову висотку. Міський голова не погоджується.
Якщо ця зелена ділянка площі Богдана Хмельницького знаходиться в оренді до дві тисячі сімнадцятого року, значить вона знаходиться в оренді до дві тисячі сімнадцятого року. Це є власність громади міста. Земельні ділянки, які викуплені, вони є власністю тих чи інших фізичних чи юридичних осіб. Тому коли закінчиться термін оренди ділянок, про які ви говорите, які не зараз ну, використовують, чи там є якісь недобудови, ну закінчиться термін оренди, і ми на сесії міської ради будемо приймати рішення про непродовження оренди зазначених земельних ділянок. Це абсолютно правовий спосіб, у нас іншого способу немає.
Та ці аргументи не задовольнили громаду. Активіст Віталій Грегор зауважив, що через нецільове використання площі є всі підстави скасувати рішення про надання площі в оренду, яке не відповідає генплану міста. Не менш важливим було й питання стосовно парку Перемоги.
Всі дії за останні там, ну, п'ятнадцять-двадцять років йшли завжди всупереч чинної містобудівної документації. Це ті вільні території, які ще можна забудувати, це на дві-три сесії міської ради, вони їх з'їдять. Звичайно, будуть апелювати, що нам треба для атошників давати землю. Те саме говорили, коли давали землю, мотивуючи, що афганців треба землю давати. Покажіть мені одного афганця, який побудував на цій ділянці якусь територію. Це йде маніпуляція землею.
Аби побороти проблему нестачі земельних ресурсів, меру запропонували кардинально змінити напрямок стратегічного розвитку міста. Згадали і про міські перевезення. За умовами конкурсу, проведеного ще всередині січня, всі маршрутки мали бути обладнані системами джі пі ес та їздити за графіком до одинадцятої години вечора. Однак поки що такі умови не виконали.
четвертого березня буде проведений ще другий етап конкурсу на ці два маршрути. Зараз всі без винятку автобуси, які задіяні на міських пасажирських перевезеннях, обладнані системами навігації.
І на наступний тиждень приїде компанія, яка налаштує, що воно працює як одне ціле, і воно буде видно на моніторі. І кожен на своїх смартфонах чи інших електронних носіях буде мати змогу побачити, де знаходиться цей чи інший автобус. І вони будуть їздити по графіку.
Не оминули увагою питання бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Дохідно-витратна частина становить сімсот тридцять мільйонів. сто з них передбачили на розвиток інфраструктури, двадцять п'ять виділили на капітальний ремонт міських автошляхів, а це майже дев'яносто кілометрів зношених доріг. Хоча, щоб повністю їх відремонтувати, потрібно мільярд двісті мільйонів гривень. Також п'ять мільйонів виділили на ремонт внутрішньоквартальних територій, шість на ремонт покрівель, п'ятнадцять на ремонт освітніх та медзакладів, а також сорок п'ять мільйонів на відновлення історичної частини міста.